Від сьогодні, з 11 листопада 2024 року, ми відновили гаряче водопостачання на лівому березі в зоні відповідальності обласного комунального підприємства «Полтава Теплоенерго». На сьогоднішній день процес запуску відбувається. На ЦТП вже відновлене гаряче водопостачання. Деякі мешканці також вже його відчули. Виходимо на параметри по гарячому водопостачанню. Наразі є декілька скарг по поривам гарячого водопостачання, але це все в штатному режимі.
Ця процедура буде завершена сьогодні до кінця дня. Сьогодні люди вже ввечері прийдуть з роботи і відчують це, чи це...
Абсолютно вірно. Сьогодні ввечері до вечора люди прийдуть до своїх домівок і будуть вже з гарячою водою. Якщо будуть якісь скарги на відсутність або недостатню температуру гарячого водопостачання, будь ласка, звертайтесь до диспетчерської служби, до 1563 служби нашої допомоги мера кременчужанам. Будемо відпрацьовувати.